Вітаю вас, шановні восьмикласники! З вами я, Раїса Іванівна, я допомагаю вам вчити алгебру 8 класу. Сьогодні ми продовжуємо вчитися додавати і віднімати раціональні дроби з різними знаменниками. Вперед! Спростіть вираз. Нам треба приводити кожні з цих виразів дроби до одного спільного знаменника. Будемо уважні, не лякаємося таких великих записів, нічого в них страшного немає. Переписуємо і уважно дивимося, що ми можемо тут зробити. Видно, що спільний знаменник цих двох дробів буде добуток А, Б і А мінус Б. Додаткові множники до першого дробу А, до другого Б. Множимо А мінус Б. Тепер що А мінус Б в чисельнику і в знаменнику скорочується, скоротилось, поділилось. Так? Тут 1, а тут А, Б. Ось і все. Нічого страшного, не лякаємося. 5 ділене на А плюс 30 А, А мінус 6. Ну, ви бачите, що спільний знаменник – це добуток А і А мінус 6. Додаткові множники до першого А мінус 6, а до другого одиничка. Множимо 5а мінус 5 на 6 і плюс одиничка на 30. 30 мінус 30 скоротилося, залишилося 5а в чисельнику, а мінус 6 в знаменнику. Чисельник і знаменник можна поділити на а. В чисельнику залишається а, в знаменнику а мінус 6. І тут легко, ви вже помітили, знаменник х, х мінус 2, додаткові множники х і одиничка. 3 помножити на х. Отут будьте уважні, не зробіть помилку, перед дробом стоїть мінус, значить він змінить усі знаки. Буде мінус 2х і мінус 2. 3х мінус 2х буде 1х, тут мінус 2. І знову ми бачимо х мінус 2 в чисельнику, х мінус 2 в знаменнику. Скорочуємо, тобто ділимо тут 1, а тут х. Бачите, нічого страшного немає.
Тільки багато тренувань. Y, тут 2y плюс 3, мінус y, 5y плюс 3. Спільний знаменник буде добуток y плюс 3 і число, яке ділиться на 2 і на 5. Підказуєте мені 10, правильно. Сюди додатковий множник 5, сюди додатковий множник 2. 5y мінус 2y. Відняли, буде 3y, а в знаменнику 10y плюс 3. Ну, тут скорочувати нема чого, ну і не треба. П'яте. 5m плюс 3, 2m плюс 1, мінус 7m плюс 4, 3m плюс 1. І це легко, правда? Спільний знаменник m плюс 1 і помножити на число, яке ділиться і на 2, і на 3. Підказуєте мені? 6. Додаткові множники 3 і 2. І увага, мінус, да? Він поміняє нам знаки. 3 на 5m плюс 3 на 3, не забувайте множити. Далі мінус 2 на 7, 14m. І знову мінус 2 на 4, 8. 15 мінус 14m, 15 мінус 14, 1, 1m. І 9 мінус 8, 1. В знаменнику 6, m плюс 1. Тут є що скорочувати. M плюс 1. Одиничка, в знаменнику 6. Це мінус А, в знаменнику А, А плюс Б. С плюс Б, Б, А плюс Б. І знову подивіться, ви ж уважні, все ж легко. Добуток А, Б і А плюс Б. Додаткові множники Б, тут не вистачає множника, а тут А. Тепер чисельник множимо BC мінус BA плюс АС плюс БА. Мінус БА плюс БА скоротилося, залишилось БС плюс АС.
Винесемо це за дужки в чисельнику, буде b плюс а. Від перестановки доданків, правда, сума не змінюється. B плюс А, А плюс Б – це одна й та сама сума. Тож, після скорочення в чисельнику С, в знаменнику АБ. Ну, як бачите, це завдання дуже легке, що тільки увага наша з вами і наполегливість. Ускладнюється, безумовно ускладнюється. Перше. Переписуємо. І помічаємо, що у другого дробу в знаменнику ми можемо винести за дужки 3. Винести, поділити. 3а поділити на 3 буде а, мінус 6 поділити на 3 буде 2. І тепер вже видно спільний знаменник 3 помножити на а мінус 2. Додаткові множники сюди 3, сюди 1. Множимо 3а мінус, ага, увага, мінус 3а мінус 1. 3а мінус 3а скоротилося, мінус 1 в чисельнику, в знаменнику 3а мінус 2. Переписуємо і вже помічаємо, що тут можна винести за дужки b. Так і зробимо. B, а тут b плюс 3. Тоді спільний знаменник у нас буде b помножити на b плюс 3. Додаткові множники 1, b плюс 3. І звертаємо увагу на мінус. 18 мінус 6b мінус 3 6 – 18. 18 мінус 18 скоротилося. І ще скоротиться множник b. В чисельнику буде мінус 6, в знаменнику b плюс 3. Переписуємо і помічаємо у другому знаменнику винести це за дужки. Так і зробимо.
Спільний знаменник c помножити на c плюс 1, додаткові множники c і одиничка, 2c, звертаємо увагу на мінус, мінус c плюс 1, міняє нам знаки, 2c мінус c 1c плюс 1, і бачимо ще скорочення c плюс 1, c плюс 1, одиничка ділене на c. Знову ж таки, бачите, ну не складно, не складно. Так, четверте. Помічаємо в знаменнику винести 2 за дужки. Винесемо. Буде d мінус 8 поділити на 2, 4. Спільний знаменник 2 на d мінус 4, додаткові множники 1 і 2. D мінус 1 плюс 2d, 3d мінус 1 поділити на 2, d мінус 4. Ну і тут нічого не скорочується. Переписуємо. Помічаємо винести 3 за дужки в знаменнику. І тут помічаємо винести 2 за дужки. Так і зробимо. Спільний знаменник буде 2 × 3 – 6, m мінус 5. Додаткові множники 2 і 3. Увагу звертаємо на цей мінус. 2m плюс 2 мінус 3m мінус мінус плюс 3 на 1. 2m мінус 3m буде мінус m, 2 плюс 3 буде плюс 5. В чисельнику винесемо мінус за дужки, тоді в дужках буде m без мінуса, а 5 з мінусом. Тепер є можливість m мінус 5 скоротити. В чисельнику буде мінус 1, в знаменнику 6. Шосте. Переписуємо. Помічаємо винести 6 у знаменнику, так?
І винести 4 в другому знаменнику. Так і зробимо. 6m плюс n. 4m плюс n. Спільний знаменник 12m плюс n. 12 поділити на 6, це буде 2, сюди 3, а m плюс n є. Множимо 2m мінус 4n, увага, мінус 3m плюс 9n. 2m мінус 3m мінус m, мінус 4n плюс 9n, ставимо плюс 9 мінус 4, 5n. 12m плюс n. Тут нічого не скорочується. Сьоме. Помічаємо, а можна винести за дужки в знаменнику, правда? А в другому знаменнику можна 2 винести за дужки. Так і зробимо. Спільний знаменник 2а, а плюс 2. Додаткові множники 2а. Знову помічаємо цей мінус. 2а квадрат плюс 4 мінус а квадрат мінус 4. 2а квадрат мінус 1а квадрат, просто а квадрат. Це скоротилося. Так, 2а, а плюс 2. А квадрат скоротимо. Я помилку зробила. Ви помітили? А помножила на А, а на 4 А не помножила. Повертаємося назад. Мінус 4а.
2а мінус а квадрат, а, 2а квадрат мінус а квадрат, а квадрат 1. Далі мінус 4а плюс 4. 2а, тут а плюс 2. Тут треба побачити формулу скороченого множення. Якщо напишемо так, а квадрат мінус подвоєний перший на другий і плюс квадрат другого. Тут у нас сходиться мінус 4а плюс 4. Сходиться. Зато можна тут згорнути по формулі а мінус 2 в квадраті. Хоча це нам не допомагає в скороченні. Ну що ж, то так і залишимо. І восьме. Помічаємо х винести за дужки, а тут винесемо y за дужки. Так, х, х мінус 2y. Тут y, х мінус 2y. Спільний знаменник зрозумілий. Х, y, х мінус 2y. Додаткові множники y, х. 3xy мінус 4y квадрат мінус 3xy мінус на мінус плюс х на х, х квадрат. Так, мінус 4y квадрат плюс х квадрат. Xy, х мінус 2y. В чисельнику напишу так: мінус 4y квадрат, а х квадрат з плюсом наперед. По формулі а квадрат мінус b квадрат, яка розкладається на а мінус b, а плюс b. Можна написати, що це х мінус 2y, х плюс 2y. Так і зробимо. В чисельнику х мінус 2y, х плюс 2y. І зато тепер ми можемо скоротити х мінус 2y. Отак. Тож буде в чисельнику х плюс 2y, знаменнику xy. Потроху ускладнюється, але це тренує вашу увагу. Увагу, наполегливість.
Благословенний восьмий клас. Так, це ще завдання середнього рівня, ви помітили? Ми ще не піднімалися на достатньо. Працюємо. 3х плюс 3. І в знаменнику помічаємо ту формулу, яку я тільки що вам написала, тому що 9 – це 3 в квадраті. І її застосуємо зараз. Буде х плюс 3, х мінус 3. Добуток. І тепер зрозумілий знаменник х плюс 3, х мінус 3. І додаткові множники х мінус 3, сюди одиничка. Множимо 3х мінус 9 плюс х плюс 4. 3х плюс х 4х, мінус 9 плюс 4 мінус 5. А тут назад повернемося х квадрат мінус 9. Все тут скорочувати нічого не можна, так воно залишається. І знову ця формула а квадрат мінус 64, це 8 в квадраті. І знову ми її застосуємо. А мінус 8, а плюс 8. Від перестановки множників тут плюс писала, тут мінус, немає значення, що попереду писати. Зрозумілий знаменник а мінус 8, а плюс 8. Додаткові множники 1, а плюс 8 і звертаємо увагу на цей мінус. А квадрат мінус а квадрат мінус 8а, хоч би не зробити помилку. Так, правильно все? Правильно. Скоротили. Залишилося мінус 8а, а тут назад а квадрат мінус 64. Назад по формулі маю на увазі. Третє. І знову ця формула 9b квадрат – це 3b в квадраті, а 4 – це 2 в квадраті. Скористаймося нею. 3b мінус 2, 3b плюс 2. Зрозумілий спільний знаменник.
І додаткові множники 1, 3b плюс 2. Собі помічаємо цей мінус. 6b мінус 3b мінус 2. 6b мінус 3b 3b. І тут скоротиться, ну да, мінус 2. 3b мінус 2, 3b плюс 2. Скорочуємо, буде 1, 3b плюс 2. Далі, і знову ця формула. Вже так, щоб ви її точно відпрацювали, точно запам'ятали. Додаткові множники 1 і а мінус b, b скорочується, буде 4а, а тут вертаємось назад по формулі а квадрат мінус b квадрат. П'яте. В другому знаменнику формула квадрат першого плюс подвоєний перший на другий плюс b квадрат. Перевіримо m плюс 5 в квадраті. Квадрат першого плюс подвоєний 2 на m і на 5. 10m і плюс 5 в квадраті 25. Помітили? Скористаємося. Тепер зрозумілий спільний знаменник і додаткові множники. Множимо, скорочуємо. Ось так. І тут ця сама формула, про яку тільки що говорили.
Тут а плюс b в квадраті, додатковий множник 1, тут а плюс b. Множимо а на b і b на b. І мінус b квадрат. Скорочуємо АБ в знаменнику а плюс b в другому степені. Добре, і це завдання розібрали. Це середній рівень, зверніть увагу, до 6 балів оцінка. Вам треба багато тренуватися, багато. Натреновуйте навички, я щиро бажаю вам успіху і до нових зустрічей, благословенний восьмий клас!